Разом до перемоги! Доброго усім часу! Для вас у студії працює Надія Яковенко. Сьогодні в програмі піде розмова про центр надання адміністративних послуг нашої громади та про волонтерський рух. Дізнаємось, яке безкоштовне тепло можуть дарувати українці один одному в ці холодні часи, та зустріч із нашими юними волонтерами. Центр надання адміністративних послуг – це доступ до державних сервісів у сучасному цифровому та прозорому форматі. Належні центри адмінпослуг вільні від корупції і створюють позитивне середовище для розвитку місцевої демократії. За підтримки Є С в Україні створено тисячі таких центрів. Про роботу Фастівського ЦНАПу дізналась Маргарита Невзорова.
чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року у Фастівській громаді відкрився модернізований центр на надання адміністративних послуг. Фастівський ЦНАП не припинив свою роботу під час війни, адже тепер він є необхідним не тільки для мешканців нашої громади, а ще особливо необхідним для видання довідок вимушеним переселенцям. Всього центр може надати вам двісті сорок вісім послуг за одинадцятьма напрямками.
Початком повномасштабного вторгнення реєстри, в яких працює адміністратори ЦНАПу, були заблоковані. З часом вони почали розблоковуватися, проте ми стикнулися з такою ситуацією, що до нашого міста почали масово переїжджати внутрішньо переміщені особи. Березень, квітень місяць Центр надання адміністративних послуг, незважаючи на роботу всіх систем, активно приймав цих осіб, надавав всі послуги, які тільки були можливими, а зокрема це була допомога внутрішньо переміщеним особам для їхнього проживання. Також активною зараз стала послуга – це зняття з реєстрації місця проживання власником будинку, зареєстрованих в його будинку осіб. Тобто раніше така послуга була активна через тільки рішення суду. Зараз власник будинку може виписати осіб, які, ну, яких він не міг раніше виписати за своєю заявою. Початком червня в нас почало активно відновлюватися реєстр територіальної громади. Запрацював реєстр рухомого майна, реєстр юридичних і фізичних осіб. У нас працює дев'ять адміністраторів, всі працюють в реєстрах. Початком опалювального сезону у нас була велика кількість звернень по наданням житлових субсидій та пільг. Сезон розпочато було активно, соціальна громада, в якій реєструвалися дані послуги, працювала. З першого грудня Пільги та субсидії перейшли до, на призначення і виплату до пенсійного фонду. Відповідно, Центр надання адміністративних послуг до тридцятого одинадцятого встиг повністю прийняти людей, ті, які виявили бажання звернутися за даними видами послуг. Звертаються сім'ї для встановлення статусу сім'ям загиблих. Ця послуга в нас приймається. Ми, як адміністратори, реєструємо її в відповідній програмі електронного документообігу АСКОД. Через реєстр передаємо до управління соціального захисту, який безпосередньо видає посвідчення для осіб, статус яких, ну, попередньо я озвучила, це статуси сім'ї загиблих. У нас є реєстрація місця проживання, це, звичайно, є комплексна послуга, її можна назвати, тому що ми надаємо народження дитинки, звертаються до нас за оформленням цієї виду допомоги, за отриманням коштів. Звичайно, одночасно можна і зробити реєстрацію дитини місця проживання. Також здійснюємо перереєстрацію батьків, дорослих осіб. Близько чотирьох тисяч осіб до нас звернулося за допомогою. Звичайно, що ці, в цих складі цих осіб були і дітки, які входили в їхній склад. Загальна кількість внутрішньо переміщених осіб в нашій територіальній громаді складала вісім тисяч.
Доброго дня! Ми знаходимося в гуманітарному штабі, який з початку війни, з двадцять шостого лютого, ми створили в комунальному закладі Фастівської міської ради Фастівський міський палац культури. Ми працюємо для наших внутрішньо переміщених осіб. Тут наші переселенці мають змогу прийти зареєструватися, написати заяву та отримати гуманітарну допомогу харчову. Також є допомога ЦНАПу, де допомагають їм отримати виплати. В міському палаці культури на сьогоднішній день є два банки речей, де наші внутрішньо переміщені особи мають змогу одягнутися, щоб їм було тепло та зручно. На початку війни в гуманітарному штабі була і медсестра, були психологи для дітей, були створені куточки для діток, де працювали психологи. Дітки малювали малюночки, які ми потім відправляли нашим хлопцям. Також у нас є іграшки, які приносять нам і наші фастівчани для діток-переселенців, які можуть прийти, вибрати собі іграшку і отримати ще одного собі друга.
Повномасштабна війна змусила багатьох людей опинитися у скрутній ситуації. Окрім допомоги держави, на поміч прийшли волонтери. Сотні тисяч людей приєдналися до волонтерського руху, допомагають у гуманітарних штабах, плетуть маскувальні сітки, закуповують амуніцію та продукти та потім передають їх нужденним. Про один з таких волонтерських центрів наш репортаж.
Від початку повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого терміново був створений волонтерський центр «Захисти громаду».
Саме з двадцять четвертого лютого почалася дуже активна діяльність, волонтерська діяльність. Організували команду, яка змогла всі подальші місяці активно допомагати і мешканцям, і внутрішньо переміщеним особам, і взагалі громаді. Ми почали співпрацювати з нашими колегами із-за кордону. Там живуть фастівчани, які вже давно виїхали і які хотіли надавати допомогу, активізувалися і самі дзвонили, і просили, щоб ми якось з ними підтримували зв'язок. Буквально одні з перших машин ми приганяли у Фастів для того, щоб забезпечити мешканців потрібним. Це було і дитяче харчування, і підгузки, і ліки, і одяг, ну все, що можна було. Саме сюди привозили, саме тут почали організовувати, і це величезне приміщення, і ще кілька таких були зайняті абсолютно допомогою. Цей склад був зайнятий повністю. Повністю забитий був на дев'яносто п'ять відсотків. Ми собі лишили лише проходи такі невеличкі, щоб можна було це все розгружати, перегружати. Ще зо два приміщення було. Навіть в першій фурі ми привезли військову амуніцію. Велика історія була, як ми її змогли вибити і достати, і перевезти, але ми привезли. В нас були шоломи, в нас були бушлати, в нас були е- ноші військові медичні. От, у нас було медикаментів дуже багато, ми передавали їх і військовим, і міській раді теж допомагали, і нашим медичним закладам передавали.
З двадцять четвертого лютого по сьогоднішній день пройшло майже дев'ять місяців. І я вам хочу сказати, що практично як один день. Дуже багато є про що розповісти. Ну, перший день е, ми зібралися на підприємстві, і у нас була нарада, що ми маємо робити, і ми спільно вирішили про те, що на сьогоднішній день найголовніше – це потрібно допомагати обороняти наше місто від ворога. Були залучені всі ресурси підприємства для того, щоб облаштовувати блокпости навколо нашого міста в перші дні. Почалася волонтерська діяльність. Нам вдалося залучити декілька фур. Одна із перших фур під'їхала до будинку культури, ми почали розвантажувати і домовилися з міським головою про те, що фура дуже багато ми привезли і нам потрібно шукати іншу локацію для того, щоб можна було створити там пункт, гуманітарний пункт допомоги.
Тому ми е, вирішили привести на базу і е, тут ми розмістили е, гуманітарний центр е, допомоги. В перших числах квітня було нами вирішено колективом, що ми, не знаючи, яка обстановка і що буде далі, ми вирішили допомагати відновлювати ПАТ «Обленерго» мережі, лінії електропередач, так як у нас була відповідна техніка, персонал. І це при умові того, що у нас п'ятнадцять чоловік було мобілізовано військовослужбовцями в Збройні Сили України. Все ж таки наше підприємство змогло відновити близько сорока кілометрів лінії тридцять п'ять і сто десять кіловольт. Лінія Макарів-Плахтянка відновлювали, в Бородянці, в Бучі відновлювали лінію сто десять кіловольт. На сьогоднішній день у нас є співпраця з міжнародними фондами, з фондом Червоного Хреста. Ми допомагаємо відновити мережі і підключити будинки. Близько п'ятсот будинків, п'ятсот родин підключили в Гостомельській громаді, близько п'ятсот будинків підключили в селі Мощун.
В нашій громаді ми не єдиний центр, який створився і працював. І по сьогоднішній день ми співпрацюємо з різними волонтерськими групами, громадами і центрами. І буде справедливим відмітити, що наші маскувальні янголи – це дівчата, жінки, які плетуть сітки. І ми з ними теж співпрацюємо. Це частина нашої спільноти громадської. Вони передають сітки військовим і на замовлення, і так само наші військові запити роблять їм. Ми їм допомагаємо і тканиною, і потребами, і всім, чим тільки можемо, підтримуємо. Так само співпрацюємо з громадами релігійними. Це і греко-католицька громада, це отець Віталій, і римо-католицька, це отець Михайло. От. Теж налагоджена гарна робота. У нас є благодійні фонди, це благодійний фонд імені Новицького, це Вікторія Меркулова організувала. Теж гарна співпраця з ними відбувається. Ми до них звертаємося за потребою, вони до нас звертаються, все взаємно. Також благодійний фонд Олени Коцар «Символ віри», теж з ними співпрацюємо. Створено було невеличку таку волонтерську групу, яка називається «Смачно для зе ес у». Готуємо сухпайки для наших військових. П'ять гарних дівчат, які постійно сушать фрукти, овочі, формують, фасують, відправляють. Є родина фастівчан, які зараз живуть у Польщі. Це Охріменки, це Оксана і Максим, які постійно підтримують нашу громаду, постійно підтримують наших військових і в тісній співпраці передають всі необхідні речі, кошти. Була потреба в продуктах. Фастівчани дуже плідно співпрацювали з усім світом. Тобто нам із Польщі, із Чехії, із Германії, із Франції, І з Іспанії навіть посилки йшли, нам допомагали. Це і колишні фастівчани, і іноземні наші, і колеги, і друзі, хто зараз там проживає. Всі включилися, всі, чи могли, все, що могли, тягнули і надавали нам підтримку і допомогу. Тому за це постійно дякуємо, за це постійно згадуємо і, і зараз ще досі нам допомагають і підтримують.
Попереду ще боротьба, і я впевнений в тому, що ми переможемо. І я пишаюся тим, тим, що застав той час, коли я побачив на власні очі, як український народ, згуртувавшись, згуртувавшись, допомагаючи один одному, стали на захист рідного міста і своєї батьківщини. Коли люди абсолютно не дивлячись на посади, на статуси, хто де працював, кожен ставав корисним своїй громаді, хто де як і міг. Хто техніку давав, хто водій, хто лікар. Облаштовували блокпости, копали окопи для оборони міста Фастов, коктейлі Молотова. Гуртувавшись, впевнений в тому, що перемога буде за нами.
Це, це саме важливо. Зараз саме важливо – це перемога, досягнути до перемоги.
Подарувати електрогенератор, кондиціонер чи обігрівач не кожній змозі, але тепло, яке доступне будь-кому для подарунку в необмеженій кількості, існує. І це тепло наших незламних українських сердець. Із фастівчанами спілкувалась Вікторія Роздорожна.
Теплими словами ми можемо зігріти не тільки родичів і друзів, а й незнайомих людей. Обмін таким теплом дає сил триматись у ці нелегкі для нашої країни часи. Як відбувається такий теплообмін у фастівчан? Ми зараз дізнаємось. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як часто ви вітаєте своїх друзів, родичів, навколо людей теплими словами?
Доброго. Е, Зараз намагаюсь частіше, тому що такі важкі часи для країни, а ще й намагаюся навідати тих родичів, наших рідних, близьких, з якими, ну, дуже рідко бачилися в минулому, а зараз і телефонуємо, і зустрічаємось.
Які слова ви найчастіше використовуєте?
Е, Тут більше не слова, а обійми, <laughs> я так думаю, поцілунки.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як часто ви вітаєте своїх родичів, друзів або просто людей навколо теплими словами?
Стараюся якомога часто, щоб і собі був гарний настрій, і людям був гарний.
А які слова ви найчастіше використовуєте?
Гарного дня і спокійного нам дня, саме головне – мирного неба.
Так, вони дуже допомагають триматися. Дякую. Скажіть, будь ласка, як часто ви вітаєте своїх друзів, родичів або просто людей навколо теплими словами?
Рідко.
Чому?
Та- така людина.
Зрозуміло, а ви?
Теж доволі рідко.
Скажіть, будь ласка, як часто ви вітаєте друзів, родичів або просто людей навколо теплими словами?
Завжди, завжди. Навіть даже якщо не знайомі, і в Фейсбуці там я завжди пишу добрі слова. Зараз таке время, треба кожного підтримати, знаєте. Навіть якщо не знайома людина і тебе вітає, дуже приємно. Дуже приємно.
Дякую. Вони дуже підтримують.
Так.
Які слова ви найчастіше використовуєте?
Я бажаю здоров'я і миру. Я бажаю здоров'я і миру. Наше таке нелегке время підтримки одне одному, здоров'я і миру.
Як часто ви вітаєте друзів, родичів або просто людей навколо теплими словами?
<laughs> Я навіть якось про це не задумувався. Родичів часто, а друзів вже таких, як таких друзів, то вже немає.
Як часто ви вітаєте друзів, родичів або просто людей навколо теплими словами?
Ну, не так часто, в основному на свята.
А які слова ви використовуєте найчастіше?
Здоров'я, щастя, добра, ну і мирного неба зараз.
Завжди вітаю, усіх вітаю, не тільки друзів, і, і людям бажаю добра і миру всім, щоб трималися, щоб кучі трималися і берегли одне одного.
Якщо чесно, не часто. Да, я їх не часто бачу і ми з ними, ну, дуже рідко спілкуємося.
А вас як часто?
Вдома то часто. Часто я е, вітаю дружину, е, дітей, своїх внучок. Е, ну, якщо не кожен день хорошими теплими словами, то, ну, дуже часто.
А які слова ви найчастіше використовуєте?
Е, кохана, е, діти сонце, е, лапочка, ну, по-різному, по-різному. Все в залежності від е, мого стану, мого настрою. От. Якось так.
Дякую.
Знаєте, ми люди віруючі, ми кожен день приветствуємо і святкуємо. Кожен день. Буквально кожен день.
Дякую.
Завдяки праздникам дуже часто, але зараз немає таких великих приводів, щоб привітати. Тільки дітей.
А які слова ви використовуєте найчастіше?
Ну, за, завдяки, ну як, ну зараз війна, ну, щоб були живі, здорові насамперед, а все інше то вже таке. Все інше можна купити, заробити, ну, то неважливе вже. Здоров'я і життя, все інше не важно.
Жінку кожен день підбадьорюю. Рідних, ну, я в армії, батько в армії, ну так що якось обходимось без цього.
А як саме ви підбадьорюєте? Які слова ви використовуєте?
Дивлячись для кого, як, е, дивлячись, яка ситуація.
Далі в нашій програмі зустріч із гостями студії. І сьогодні нашими героями стала Катерина Куценко та її брати Сашко і Даня. Як допомагає Збройним силам України ця юна волонтерська команда, ми зараз дізнаємось. Переходимо до нашої кіностудії. Добрий день!
Добрий день.
Коли ви розпочали збирати кошти для Збройних сил України?
Е, ну, не коли почалась війна, а трошки пізніше, коли е, все стало добре, коли ми розгрузилися від е, цих вимикань світла і почали ходити продавати браслети.
Колечка, браслети, чокери, які ви робите з бісеру, тепер можна придбати в соціальній мережі. Скільки коштів вдалося зібрати?
Е, взагалі дві тисячі двісті гривень. А, а на даний час, е, зі ск-, за скру-, за скрутні часи, е, е, з бісеру я назбирала, е, тільки триста п'ятдесят гривень. Тому що, е, мало людей не дуже вірять ще, але мені допомагають інші волонтери продвигати цю правду. І так ми ще продвигаємося і стараємося, щоб нам вірили, і йдемо до своєї цілі.
Чим допомагають вам ваші брати Сашко і Даня?
Вони, е, спершу я, е, вирішила сама це все робити. Е, я думала, що їм це буде нецікаво, і вони будуть думати, чим ми для цього малі. Але потім, коли я їм, м, предложила, ну, хлопці, ходімо зі мною, там, вони сказали, добре, ми підемо. І так ми ходили, е, продавали це все, і вони мені дуже допомогли.
Ви можете зараз передати привітання нашим воїнам, нашим героям, які почують вас у нашому етері.
Привіт вам, наші любі захисники. Ми, я зі своїми братами, е, роблю все для того, щоб вам було добре. Ми будемо продвигати нашу мрію, щоб допомагати вам. Дякую вам. Ми чекаємо нашої перемоги і вашого повернення додому.
За участь у нашій програмі ми передаємо вам диплом на згадку. На цьому наша програма закінчилась. Дивіться нас в наступному етері. Мирного неба над головою, бережіть себе.